восьмого лютого дві тисячі двадцять третього вийшла із раннього доступу в повний реліз гра Against the Storm в Steam. Це гра від польських розробників інді-студії Eremite Games. Я мала радість особисто полистуватися з одним із них, а саме Лукашем Коржановським, з приводу додавання офіційної української локалізації до Against the Storm, і досі дуже вдячна їм за швидке реагування на цей мій запит. Як описують свою студію самі розробники, ми команда з п'яти друзів з багаторічним досвідом розробки А А, інді та мобільних ігор. Нас об'єднала пристрасть до стратегічних та рольових ігор, що запам'ятовуються та визначають жанр. Ми інді-розробники. Добре це чи погано? Ви не побачите, як ми динамічно зростаємо. Наш рецепт успіху – працювати над проєктом у творчій робочій атмосфері. Найважливіше рішення приймаються колективно, і ми отримуємо однакову зарплату, незалежно від посади. Це шлях Ереміта. Я почала грати в Against the Storm ще на стадії раннього доступу і, не дивлячись на заяви розробників, побачила дуже стрімкий розвиток гри. Нові функції з'являлися часто, помилки виправлялися швидко, і вони завжди відкриті до побажань спільноти. Якісна е, гра сильно відрізняється від тієї версії, в яку почала грати я, і мені це надзвичайно подобається. За жанром Against the Storm е, скоріше містобудівельна гра на виживання, але в ній е, присутньо багато елементів е, рогулайт. Спочатку мене це відштовхувало, бо багато речей залежить від удачі та випадку. Окрім того, місто, яке ви будуєте, все одно буде знищено в найближчому майбутньому. Тому, на перший погляд, гра перетворюється на суму автоматичних, схожих одна на одну дій – побудувати, вижити, отримати бали, вмерти. Десь так воно і було до повного виходу гри. Бо зараз глобальна мета гри зрозуміліша, а місії мають більше варіативностей. До прикладу, додалися складні особливі зони, які пройти справжнє випробування. Або ж додалися тимчасові події, які дають гравцю можливість отримати додаткові винагороди. Відтак, кожне ваше поселення матиме свої особливості проходження, гра перестає бути нудною і вам хочеться отримувати бали, аби покращувати дерево талантів і вперто йти до своєї мети – вижити у цьому апокаліпсисі. Пройдусь детальніше по ігроладу гри. Пропущу декілька вступних навчальних місій та одразу перейду до самої гри. Як тільки ви вивчите основи, то потрапите в тліюче місто. Це столиця ваших пригод, яка захищена від перипетій життя. Тобто після завершення кожного циклу знищаться всі поселення, окрім тліючого міста. Там таки ви зможете покращувати дерево талантів. Воно стане дуже в нагоді, оскільки полегшить вам розбудову наступних поселень. До прикладу, ви зможете вивчити креслення деяких будівель та будувати їх одразу, не потребуючи появи креслень у випадковій генерації у грі.
Звідти ви матимете доступ до мапи світу. Ви самі обираєте, де поставити наступне поселення, але є правила пересування, наприклад, обмежена кількість клітинок для руху. Її можна підвищити, якщо виконати місії. Кожне поселення дає вам ресурси для покращень. Якщо ви виграєте на високій складності, отримаєте більше очок, на меншій – менше. Але навіть якщо заснувати поселення вам не вдасться, програти тут доволі легко, якщо не втямити, як управляти ресурсами та промисловістю, адже майже всі креслення вам випадають випадково. Ви все одно отримаєте певну кількість ресурсів за спробу. Ваша мета на мапі може різнитися залежно від стилю гри. Можливо, ви хочете спочатку отримати якомога більше покращень, а потім уже намагатися збирати печатки, які необхідні, аби пройти гру. Але рівні з печатками дуже ускладнені і потребують від вас певних умінь та розуміння, як працює гра. Тому моя порада – не спішіть. Кожна клітинка має ефекти, які або ускладнюють, або полегшують вашу гру. Ці ефекти ви також можете отримати і додатково від подій, що позначені на мапі знаками оклику. Варіацій багато, тому зупинятися на них не буду. Коли ви вже готові відправитися у путь, то матимете можливість обрати деякі початкові бонуси та гарантовані раси, що підуть за вами. В Against the Storm е, раси мають особливості. До прикладу, раса бобрів ефективніше рубає та обробляє деревину. Люди краще збирають, вирощують овочі та зерно і так далі. У той самий час у рас є і вподобання. Наприклад, бобри хоча й краще рубають дерева, вони б воліли працювати із складними механізмами. За цим важливо слідкувати, бо іноді для гри краще мати задоволених працівників, аніж більше ресурсів. Тепер до основного – розбудови міста. Я опущу багато деталей, які впливають на техніку гри, як то області вирубки дерев, чи то клітинки, де можна, не можна будувати, і перейду до самої суті. Також не зазнача-, не зазначатиму того, що для проходження рівня ви маєте побудувати ефективне, процвітаюче поселення завдяки вдалому управлінню та господарюванню. Аби вдало пройти місію, вам необхідно заповнити блакитну смугу швидше, аніж заповниться червона. Вони знаходяться в самому низу, в центрі, між короною і черепом. Досягти цього можна декількома шляхами. Перший – це мати надзвичайно задоволену расу, що перебуває з вами. Ви помітите, що вони надають вам додаткові очки до синьої е, смужки, коли сама їхня іконка теж стане блакитною. Але не думайте, що вони такими тепер є назавжди. Все може змінитися в лічені секунди. Закінчиться їхня улюблена їжа, одяг або що, але найгірше – це зміна сезону на бурю. Є три цикли погоди, які впливають на багато ігрових процесів, і задоволення поселенців один із них. Не розповідатиму про них детально, цікавіше буде розібратися самим як і про цикли погоди, так і про ворожість лісу. Ці фактори напряму впливають на ефективність вашої гри. Хм, а ще є загнивання.
Про яке я вам також не скажу, бо хочу, щоб ви пограли в гру і <laughs> насолодилися нею, або подивилися мої прямі етери. Це теж вам допоможе розібратися в грі краще. Також нагадую, що прямих етерів на YouTube наразі я проводити не збираюся, і в найближчому майбутньому також. Всі прямі етери переїхали на мій Twitch. Посилання ви можете знайти внизу під цим відео на мій Twitch канал, підписуйтесь на нього, я там проводжу прямі етери. Коли з'явиться можливість ретранслювати з самого Твіча на YouTube, я одразу це зроблю. Що ж, повертаємось до опису ігроладу. Другий спосіб одночасно знижує нетерпімість королеви, червону смугу, і піднімає вашу репутацію, синю смугу, це накази. В залежності від того, на якому ви етапі гри, ви зможете обирати з певної кількості наказів на свій розсуд, адже всі вони різні за складністю та якістю нагород. Виконавши один наказ, ви зменшуєте нетерпіння на один пункт та підвищуєте репутацію також на один пункт. На певних рівнях репутації вам дають змогу обрати креслення будівель. Вони не є однаковими для всіх та залежать від вашого рівня так само, як і кількість креслень, з яких ви можете обирати за раз. Можливість переобрати також отримується через покращення в тліючому місті. Слід бути обережними і не обирати ці креслення навмання, бо потім може статися так, що ви обрали під час гри прес із думкою про виготовлення олії, але ресурсів для неї ви не маєте. Щоб одразу побачити рецепти в цій будівлі, натисніть на позначку лупи біля них. Наступне покращення та особливість ігроладу – це наріжні камені, які дають вам пасивні бонуси до гри. Так само, як і з кресленнями, кількість та якість наріжних каменів залежать від покращень та вашого загального рівня в грі. Ці бонуси можуть стати в нагоді, бо значно полегшують управління поселенням. Наприклад, в одній грі я обрала наріжний камінь за цвіл зерна. Оскільки в мене було багато ферм, де вирощували зерно, я ще й пасивно отримувала додатковий ресурс грибів, якого не могла отримати ніяким іншим шляхом в тому поселенні. Ваше поселення поповнюватиметься новачками кожні приблизно шість хвилин. Є прискорення на ікс три, і це теж пришвидшується. При виконанні галявинних завдань чи при інших подіях. Новачки мають із собою ресурси, якість і кількість яких також може бути покращена завдяки наріжним каменям. Все базується на рандомі. Ви можете спланувати своє поселення на початку, але вам тупо не випадатиме необхідна будівля. Це бісить, але не руїнить гру. Ви завжди можете купити ресурси в торговця, так само як і креслення будівель, наріжні камені і навіть поселенців. Але цей торговець також змінний, і товари в них змінюються теж рандомно, відповідно до їхньої приналежності. В принципі, я описала основи ігроладу дуже детально. Забула лише зупинитися на галявинах та галявинних подіях. Про них детально пояснюють в начальних місіях, але вони важлива складова ігрового процесу, тому я все ж таки зазначу пару слів і про них також.
Справа в тім, що коли ви починаєте своє поселення, ви маєте дуже малу зону для будівництва. Й аби її розширити, треба одразу рубати дерева. Але обережно, бо є декілька видів галявин. Одні малі, без черепка, але прості і не несуть жодної шкоди. Навпаки, нові ресурси чи події, які навіть прокачують вашу репутацію. Але от інші, великі, з черепком, несуть загрозу у вигляді подій, що потребують багато ресурсів для вирішення проблем та накладають прокляття, які сильно шкодять вашій грі. Ну, наприклад, вони можуть вбити п'ять ваших поселенців і повторити це саме через десять хвилин, якщо ви не виконуєте умови події, яка це робить. Але подібні галявини е, дають ще більше ресурсів та можуть містити навіть зламані будівлі, які, полагодивши, ви зможете використовувати, навіть не володіючи їхніми кресленнями. В Against the Storm ще дуже багато цікавого, про що я не вказала навмисно, бо це, зрештою, огляд, а не посібник. Ну і тому, що я хотіла залишити для вас інтригу, а вам було б цікавіше дізнатися інші особливості гри, а вони точно вартують того. Висновок. Я однозначно раджу і рекомендую Against the Storm тим, хто любить будувати поселення та займатися їхнім управлінням особливо. Якщо ж ви, як і я, <laughs> в таких іграх часто зносите поселення, яке вам не сподобалось, і починаєте нове, вже з роботою над помилками, то тут, в цій грі, це робити не обов'язково, адже це поселення все одно тимчасове, і наступне принесе вам ще більше задоволення. А, а чим далі ви граєте, тим варіативнішими стають ваші дії під час е, розробки поселення та складнішими і цікавішими за рахунок додаткових загроз та складних випробувань. А, вам хочеться досягнути основної мети, не дивлячись на те, що ви не зробите це за найближчі там, п'ятдесят е, годин гри. Ну, ось так стисло я висловила вам свої і думки, і дуже багато, насправді, деталей з ігроладу самої гри. Більше ви можете побачити е, на моїх прямих етерах в Твічі, як я вже зазначала. Е, можливо, я буду знімати ще окремі якісь е, відео для YouTube з Against the Storm, тому що зараз я дуже довго і багато в неї граю. А вам я дякую за увагу, дякую за те, що ви не відписуєтесь, не дивлячись на дуже довгу перерву в моїх відео. Не забувайте, новачки, підписуватися, контенту буде більше. І е, пишіть, що ви думаєте з приводу цієї гри в своїх коментарях. Дякую вам ще раз і бувайте!